По-моєму, це найсильніше і найважче тренування на перекладині та брусах для прокачки рук, грудей, спини. Величезні руки можна накачати, роблячи ці вправи. Великі грудні м'язи, посічені м'язи рук, дельт, плечі прокачуються досить багацько. Спина може розкачатись і стати дуже широкою від цих вправ. І, звичайно, широченні крила можете накачати, якщо будете виконувати ці вправи в сьогоднішньому тренуванні, а конкретно підтягування на перекладині та віджимання на брусах. І якщо дійсно робити все тренування, то в моєму випадку получилось зробити практично всі вправи приблизно плюс-мінус за чотири години. Не зміг навіть доробити останній підхід на брусах, який по часу десь якраз займає коло тридцяти хвилин в середньому. Але в мене таке буває, що приходжу пізніше і дороблюю, так як тренування дійсно надто складнюще і це абсолютно нормально, якщо не вистачає вже ні сили, ні витривалості, але в моєму розумінні тренування постійно потрібно дороблювати, щоб дійсно накачати величезні ручища, серйозні великі грудні м'язи, підкачати прес і додати рельєфу рукам та спині, так як це тренування не може додати ефекту ніяке інше з тих поки що, які пробував вже за весь час своїх тренувань. І так як тренуюсь більше двадцяти років, то стаж тренувань у мене величезний. І конкретно для прокачки м'язів кращих тренувань поки що не робив на перекладині та брусах для прокачування м'язів. А можливо, з класичних тренувань чогось кращого навіть і не існує. Тому стовідсотково спробуйте це тренування, зробіть хоча б частину його, для того, щоб дійсно відчути ефект на собі та впевнитись в тих словах, які розповідаю в цьому відео стосовно цього складнющого, сильнішого, ніж будь-що тренування. Тому давайте з вашим лайком, якщо, звичайно, можете, то поставте для підтримки і розвитку каналу. Почнемо. Підтягування на перекладині потрібно робити повільно, підтягуючи своє тіло в позитивній фазі наверх до кута дев'яносто градусів тридцять секунд, рахуючи, звичайно, їх у голові або ставлячи таймер, чи якщо є хтось з вами, хто може вам допомогти порахувати ці секунди, то рахуйте тридцять секунд. Робиться це тренування для того, щоб підтягуватись одну хвилину в позитивній фазі повністю вверх. Тому для прикладу першим підтягуванням показую вам, що однохвилинне якісне підтягування можливо, навіть якщо б міг зробити, то все тренування точно б не зробив. І тому якраз і роблю це конкретне тренування. Воно складне тим, що потрібно робити тільки позитивну фазу підтягування. І, звичайно, перше підтягування, яке тільки що було на початку відео, тренування, це для прикладу просто. І між кожним таким підтягуванням в цьому тренуванні потрібно віддихати до трьох хвилин інтуїтивно. А приклад в тому, що не маючи змоги повністю зробити все таке тренування, потрібно себе дотягнути до цього рівня. Тому роблю ці вправи. Отож, підтягуватись треба до кута дев'яносто градусів тридцять секунд. Якщо рахувати їх в голові, то інколи приблизно получається тридцять, інколи трішки більше або менше, але в середньому має бути около тридцяти секунд. Після кожного такого підтягування потрібно віддихати від декількох секунд в середньому до трьох хвилин, намагатись не більше. І далі треба робити ще одне підтягування, але вже з кута дев'яносто градусів, тих самих тридцять секунд, тягнути своє тіло в позитивній фазі повністю за перекладину наверх. І знову віддихати до трьох хвилин. Конкретно потрібно зробити таких дванадцять підтягувань в одному підході. Взагалі Виходить шість підтягувань до кута дев'яносто градусів та шість підтягувань від кута дев'яносто градусів за перекладину. І таким чином виходить один підхід. А взагалі за тренування потрібно зробити чотири таких підходи на перекладині та чотири на брусах. Про бруси розповім трішки пізніше в цьому відео і покажу свій підхід. А стосовно підтягувань, звичайно, потрібно притримуватись максимально якісної техніки виконання підтягування кожного. Віддих має бути не тільки інтуїтивним, а ще й якісним також. Тобто не потрібно раніше, ніж потрібно робити наступне підтягування, а треба дійсно встигнути відпочити і тоді вже пробувати підтягуватись. Ноги мають бути максимально натягнуті рівні. Потрібно намагатись тримати їх рівними і не згинати в колінах. Віддихати треба таким чином, яким подобається, і так, як тілу простіше віддихнути, щоб набратись сил. В моєму підході першому підтягування роблю боксерські з однією рукою спереді, лівою, а правою ззаді, і підтягуючись за перекладину в ліву сторону.
Для балансу, звичайно, треба на другому підході робити такі ж підтягування, але з правою рукою спереді та підтягуватись за перекладину в праву сторону. І тоді не буде ніякого дисбалансу для прокачки м'язів. І таке тренування дасть найбільший ефект та прогрес. Через те, що ці підтягування практично одинакові, так як треба тягнути себе в позитивній фазі постійно наверх, і роблячи тридцятисекундне підтягування позитивної фази знизу повністю вверх за перекладину, простіше, ніж робити напівпідтягування тридцятисекундне, так як концентрація прокачки м'язів на протязі амплітудного підтягування дуже сильна і відчуття наповненості м'язів швидко наступає разом з відчуттям важкості утримання сили хвату на перекладині. Тому що це незвичайне підтягування, до якого тіло зазвичай не готове, і від кута дев'яносто градусів дотягувати себе вверх, також, як і з низу підтягувати себе до кута дев'яносто градусів, надзвичайно складно. Тому спробуйте такі підтягування і напишіть в коментарях своє враження. Між кожним підходом на перекладині та брусах Потрібно віддихати до п'яти хвилин, так як це різні вправи і основа прокачки м'язів та м'язи, які задіються під час цих вправ, трішки відрізняються, тому можна комбінувати підтягування з віджиманнями, не роблячи величезного віддиху між підходами. Віджимання робляться таким самим чином. Потрібно зробити дванадцять підтягувань в першому підході, а в другому підході таких самих дванадцять разів треба зробити, але вже віджимань на брусах повільних. І також потрібно вижимати своє тіло по тридцять секунд, так як для прикладу одну хвилину і більше, вижимаючи своє тіло, можу зробити віджимання, але для балансу через те, що на перекладині не зовсім виходить добре робити все тренування з однохвилинним підтягуванням. Тому на брусах, звичайно, відштовхуючись від своєї основи, потрібно приблизно мати змогу зробити десь двоххвилинне віджимання. І в даному прикладі у мене не вийшло це зробити, звичайно. Тому, само собою, Потрібно, балансуючи між перекладиною та брусами, робити також віджимання повільні по тридцять секунд і віддихати між кожним підходом так само інтуїтивно до трьох хвилин. Перше віджимання було чисто прикладом мого рівня, а взагалі потрібно робити віджимання повільні, витягуючи своє тіло в позитивній фазі з самого низу до середини віджимання на брусах, приблизно інтуїтивно рахуючи тридцять секунд. Знову треба віддихнути до тих же ж самих тридцяти секунд або трьох хвилин, це також інтуїтивно, і робити друге віджимання на брусах з середини самого віджимання, вижимаючи своє тіло за тридцять секунд в середньому повністю наверх, випрямляючи руки. І знову віддихати до трьох хвилин. І таким чином треба зробити шість віджимань до половини та шість повністю випрямивши своє тіло і зробивши віджимання.
Разом виходить дванадцять віджимань в одному підході. Після підходів, підтягувань та віджимань на брусах потрібно віддихати в середньому п'ятнадцять хвилин. Це означає, що можна між такими спільними підходами на перекладині та брусах віддихнути всього лише дві хвилини і робити наступне коло. А можна віддихнути чотирнадцять хвилин і робити наступне коло. Звичайно, що цей віддих також інтуїтивний, і якщо є відчуття, що вистачає сили та витривалості зробити наступне коло, то потрібно йти робити ці вправи. Якщо дійсно хочете досягти найкращого результату від тренувань своєю вагою тіла на перекладині та брусах, то це одне з найсильніших і найважчих тренувань, які взагалі в моєму розумінні поки що існують на перекладині та брусах. Це складне тренування. Воно не по силам буде багатьом, у кого немає хорошої бази воркаутера.
А для того, щоб створити базу воркаутера, потрібно тренуватись по базовим вправам на перекладині, брусах та в домашніх умовах тренуючись. Треба робити підтягування, віджимання. І саме ці вправи створюють основу для таких сильних та ефективних тренувань. Купляйте програми тренувань з своєю вагою тіла, які створюють базу для занять воркаутом. Переходіть на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Посилання залишу під відео. Після того, як ви купите програми тренувань, які чекають на вас на сайті, в вашому особистому кабінеті, ви зможете тренуватись по відео інструкціям В домашніх умовах, на перекладині та брусах, повторюючи різноманітні тренування і прокачуючи м'язи, розвиваючи витривалість та стаючи сильнішими. Всім щасти в тренуваннях. Дивіться минулі відеотренування з серіалу проекту «Як накачатись». Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Пока!